У центрі Києва на Майдані Незалежності встановили золотий лотос. Вуличну скульптуру діаметром десять метрів створив корейський художник Чой Джонг Хва.
Майдан – это центр города, и здесь много людей. Я хочу, чтобы все эти люди смотрели на этот цветок и задавали себе вопросы. И на каждый
За словами майстра, на такий колір лотоса його надихнули золоті куполи столиці і золотий колір волосся українських дівчат. Квітка зроблена з водостійкого пластика. Такими скульптурами самих різних кольорів Чой Джонг Хва прикрашав Париж, Венецію, Сідней і інші міста по всьому світу. Скульптури встановлювалися там, де проходили великі спортивні або культурні заходи. Київ прийняв естафету, оскільки в травні тут відбудеться перша київська міжнародна бієнале сучасного мистецтва.
Он по праву сейчас имеет статус культурной столицы мира, поскольку в мае он примет первую киевскую биеннале, в которой примут участие тридцать стран мира и сто художников.
Лотос – східний символ чистоти і досконалості. Тим, хто увечері вийшов погуляти в центр Києва, золота квітка сподобалася.
Он такой металлический, но на самом деле он надувной. И он так качается, как будто он там внутри кто-то прыгает на нем, на лепестках.
Отлично, все отлично, все супер. Для мене супер.
Да, нравится мне этот цветок, очень красивый. Листки просто так шевелятся, красота такая.
Лотос простоїть на Майдані Незалежності десять днів, після чого його перенесуть в музейний комплекс «Мистецький арсенал».